Щоб перевірити якість українського шоколаду, ми влаштували битву між українським продуктом та французьким продуктом. У цьому випробуванні ми перевіримо шоколад українських виробників з вмістом какао-продуктів не менше ніж п'ятдесят шість відсотків. А допоможе нам у цьому один з найкращих в Україні експертів з шоколадної продукції.
Нормальный шоколад по себестоимости минимум, он не может стоить меньше двадцати пяти гривен. Поэтому, если вы на лавке шоколада видите, который сегодня стоит меньше двадцати пяти гривен, он не может быть настоящим.
Щоб переконатися, чи дійсно це так, з українського та французького шоколаду ми будемо робити цукерки, які потім порівняємо. Спочатку шоколад треба кристалізувати. Для цього шоколад нагрівають, а потім охолоджують на мармуровому столі. Французький шоколад має ідеальну консистенцію. А ось український шоколад перетворився на в'язку суміш. Розливаємо у форми та відправляємо у холодильник до застигання. Першим витягаємо цукерки з французького шоколаду. Ідеальні. Подивимось тепер, як вийшли цукерки з українського шоколаду.
Мы их даже достать не можем. It's impossible.
Ці цукерки не вибити з форми навіть молотком. Все це говорить про те, що український шоколад досить низької якості, і в ньому можуть бути сторонні домішки.
О том же говорит, что тут кроме какао-жиров есть другие жиры, пальмовое масло, другие растительные жиры, которые не подвергаются кристаллизации. И это не шоколад.
У якому саме шоколаді є приховані компоненти і які виробники вас обманюють, ви дізнаєтеся вже зовсім скоро. До речі, в домашніх умовах теж можна перевірити якість шоколаду.
Берем шоколад, ломаем его. Если звон острый, то он настоящий. Если, когда мы ломаем, он более глуховатый, то значит пальмовое масло, другие растительные жиры присутствуют в шоколаде. Вот вы взяли, купили шоколад, чуть-чуть подержали в руках, он сгибается и не ломается, значит, тоже это один из определяющих факторов, что ваш шоколад не тот шоколад, который хрустит.
Тому запам'ятайте. Чорний шоколад п'ять компонентів мінімум, молочний шість компонентів. Все, що більше, значить, йшло якесь здешевлення. І найбільше здешевлюють саме молочний шоколад.
Молочный шоколад именно позволяет дешевые жиры интегрировать в шоколаде. И я думаю, что превращенное молоко, она только дает, доставляет вкус и приятный вкус, а для организма она ничего полезного не дает.
Ціна шоколаду має бути не менше двадцяти п'яти гривень. Шукайте на етикетці напис «Шоколад», а не «шоколадний десерт». У чорному шоколаді має бути всього п'ять компонентів, а в молочному – шість. Обирайте шоколад без какао-порошку. У складі має бути ваніль, а не ванілін.